Після виконання кутового удару м'яч відскочив до гравця Л Н З, який ударив по м'ячу ногою, і той потрапив у руку гравця команди У Ф К Кривбас з короткої дистанції. Арбітр продовжив гру, а згодом дав сигнал про закінчення матчу. Рішення арбітра є правильним, оскільки рука знаходилася в природному положенні, і футболіст фізично не встигав прибрати руку. У штрафній площі команди Л Н З гравець У Ф К Кривбас, просуваючись з м'ячем, відчув незначний контакт із ногою суперника та впав. Арбітр призначив пенальті після цього падіння. Це так званий легкий пенальті. Правильним рішенням у цьому епізоді було продовжити гру. Арбітрам рекомендовано не зупиняти гру за подібних незначних контактів. Асистент арбітра номер два, перебуваючи не на лінії з передостаннім гравцем захисту, помилково зафіксувала положення поза грою у гравця команди У Ф К Кривбас. Правильний вибір позиції асистентом арбітра є ключовим фактором для ухвалення вірного рішення в подібних ситуаціях. Арбітр після тривалої паузи розцінив падіння гравця У Ф К Кривбас номер чотири у штрафній площі команди Металіст як симуляцію та показав йому жовту картку. Надане відео не дає чіткої відповіді, чи було скоєно порушення, чи ні. Однак, якщо арбітр вважає, що контакт був недостатнім, то показувати жовту картку не варто, оскільки падіння виглядало природним, а не навмисно театральним. Арбітр добре контролює розвиток атаки, був зосередженим та правильно оцінює падіння гравця команди Офкіп Полісся після підкату суперника як симуляцію, призначаючи вільний удар і караючи винуватця жовтою карткою. Футболіст Офкіп Полісся намагався ввести арбітра в оману, імітуючи порушення. Це є класичним проявом симуляції, коли фізичний контакт відсутній. Такі дії повинні каратися на будь-якій ділянці футбольного поля. Арбітр розцінив цей контакт як затримку, призначив штрафний удар і вилучив гравця У Ф К Кривбас номер шістнадцять за зрив очевидної гольової можливості. Вважаємо, що це єдиноборство було легким контактом, який не мав би бути визначеним як порушення. А отже, гру слід було продовжити. Контакт руки захисника з плечем нападника у цьому епізоді є допустимим, тому не підлягав покаранню.
Арбітр, виконавши процедуру вкидання спірного м'яча, помітив, що на полі без його дозволу в команді «Шахтар» з'явився гравець номер чотирнадцять. Арбітр покарав цього футболіста жовтою карткою за самовільний вихід на поле. Водночас таке рішення є надто формальним, адже ситуацію повністю контролював четвертий арбітр, який, не проінформувавши головного арбітра та асистента, а також не піднявши табло для заміни, фактично дозволив цьому гравцеві вийти на поле. Подібні дії є невдалим прикладом командної роботи арбітрів, що негативно впливає на імідж арбітражу та суперечить здоровому глузду. Гравець команди «Рух» номер три, виконуючи ризикований і нерозважливий підкат ззаду, завдав удару ногою по нозі суперника, одночасно торкаючись м'яча. Арбітр ухвалив правильне рішення, призначивши штрафний удар і показавши порушнику жовту картку. Після виконання підкату, що супроводжувався ударом по нозі суперника, арбітр виніс червону картку гравцю команди «Шахтар» номер п'ять. Трактування цього епізоду належить до категорії граничних ситуацій між нерозважливим та серйозним ігровим порушенням. Незважаючи на те, що гравець-порушник не мав реальних шансів зіграти в м'яч, під час оцінки епізоду необхідно враховувати інтенсивність та головні критерії до таких дій: місце контакту, з боку в область ступні, опорне чи безопорне положення ноги в момент контакту та те, чи були використані шипи. Беручи до уваги дотримання зазначених критеріїв, а також загальну емоційну складову матчу та вимоги до трактування подібних порушень, більш доцільним рішенням було б винесення жовтої картки порушнику. Гравець команди «Офкіп» Полісся номер вісім запізнився з відбором і порушив правила у нерозважливій манері, завдавши удару супернику, який уже виконав передачу ззаду у спину. Арбітр ухвалив правильне рішення, призначив штрафний удар та показав порушнику жовту картку, яка стала для нього другою в матчі і призвела до вилучення. У боротьбі за рівновіддалений м'яч воротар команди «Динамо» за межами власної штрафної площі першим зіграв у м'яч, після чого за інерцією відбувся контакт із нападником команди «Офкіп Полісся». Арбітр призначив штрафний удар на користь команди «Офкіп Полісся» та показав воротарю жовту картку. Водночас арбітр не врахував, що саме воротар першим зіграв у м'яч, а дії обох гравців були певною мірою ризикованими. Правильним рішенням було би призначити штрафний удар на користь команди «Динамо», тому що у подібних ситуаціях при зіткненнях ключовим аспектом є визначення того, хто першим зіграв у м'яч. Арбітр правильно призначає пенальті без дисциплінарних санкцій у ворота команди «Офкіп Полісся» за підніжку суперника. Це є порушенням по необережності.
Гравець команди «Офкіп» Полісся номер шість діє жорстко, без наміру зіграти в м'яч, виставляє назад тіло та ногу, блокуючи рух гравця команди «Динамо». Арбітр правильно відреагував на це порушення, призначивши штрафний удар і показавши порушнику жовту картку за зрив перспективної атаки. Ця жовта картка стала для гравця другою в матчі та призвела до його вилучення. Намагаючись зупинити швидке просування суперника, гравець команди «Динамо» номер три порушує правила, затримуючи свого опонента рукою. Арбітр та асистент арбітра чітко фіксують це порушення. Арбітр правильно призначає штрафний удар і показує гравцю «Динамо» жовту картку за зрив перспективної атаки, яка стала другою у матчі, що призводить до його вилучення. У штрафній площі команди «Динамо» захисник, намагаючись зіграти в м'яч, порушує правила, завдаючи удару ногою по нозі суперника, який унаслідок цього падає. Відео не повністю розкриває момент контакту, однак вдала позиція арбітра та миттєва реакція при прийнятті рішення щодо призначення пенальті не викликають сумнівів у правильності трактування епізоду. Захисник команди «Динамо» номер п'ять програв вибір позиції після вкидання з аута в штрафну площу своєї команди і, вступивши в єдиноборство за м'яч, порушив правила, зваливши на газон суперника. Арбітр, перебуваючи в добрій позиції, призначив пенальті у ворота «Динамо» та показав порушнику жовту картку, другу в матчі, за зрив перспективної атаки, що автоматично призвело до його вилучення. Правильність призначення пенальті сумнівів не викликає. Однак рішення щодо винесення в цьому епізоді жовтої картки є неприйнятним. Під час трактування подібних епізодів арбітру слід було враховувати такі обставини: місце порушення та те, що воно було вчинене з намаганнями вести боротьбу за м'яч. Отже, варто пам'ятати, що порушення при веденні єдиноборств за м'яч у межах штрафної площі та призначенні пенальті має застосовуватися пом'якшувальний фактор, тобто поглинання саме винесення дисциплінарного покарання у вигляді жовтої картки. Арбітр правильно зафіксував порушення правил гравцем команди «Динамо» номер двадцять два, який зірвав перспективну атаку суперника. Однак арбітр діяв недостатньо уважно та сконцентровано і, можливо, піддавшись тиску гравців, адже для номер двадцять два жовта картка стала б другою в матчі. Неправильно ідентифікував порушника, записавши попередження на гравця «Динамо» номер тринадцять. У цьому епізоді для прийняття правильного рішення ключове значення має злагоджена командна робота арбітрів. Асистенти арбітра та четвертий арбітр також повинні контролювати та фіксувати всі дисциплінарні санкції, винесені арбітром упродовж матчу, та надавати йому відповідну допомогу в подібних випадках.